Доброго дня, діти! Сьогодні з вами ми будемо займатися техобслуговуванням велосипеду, але невеличкою його частиною. Будь ласка, увага вся сюди на руль. Значить, дивіться, е, тут на рулі у нас є перемикач, ось він, перемикач е, задніх швидкостей. Зараз у нас зима і треба, щоб велосипед був у такому гарному стані, ну, настільки, наскільки ми з вами можемо зробити. Я зняла верхню кришку звідси, і ось дивіться, як, дивіться, як він працює, щоб було видно. Ось іде трос, він іде туди на заднє колесо, ось іде головка цього тросу, вона кріпиться. Ну, це друга тема. І ось дивіться, як іде перемикання. Ось ми міняємо, а потім збрасуємо швидкості задні, ті, з якими ми працюємо, бачите? І ось коли ми зробимо зброс швидкостей, довжина цього тросику вона збільшується, і там перемикач, він міняє положення, і тоді в нас друга швидкість. Ось так ми міняємо швидкість, коли ми перемикаємо з однієї швидкості на другу. Ще раз. Ось так. Значить, до цього тут, подивіться, тут ось є перемикач, і отут є такі пружини. Ось тут пружинки. Ось ці пружинки за зиму, вони можуть, якщо у вас сира якась е, кімната, вони можуть е, зіпсуватися. І тому е, мій друг, е, технік з велосипедів, він каже, що потрібно на період цей на зиму все змащувати, і особливо ось ці вузли. Тому ми беремо ось таке мастило. Ну, в даному випадку це силіконове мастило, тефлонове. Підходять різні, і це теж підходить. І ось оці всі пружинки і все нам потрібно змастити, тому що до весни велосипед буде стояти. Таким чином, дивіться, ось так. Оп. І дивимось, щоб якраз ось ці залізні частини, на них попало мастило. І ще я зроблю один отакий раз. Раз. Заливати мастилом не треба, щоб все прям заливалося, не треба. Дивіться. І ось ми з вами для того, щоб мастило попало в усі вузли, отак пару раз робимо, щоб попало на всі частини металічні. Бачите? І тепер дивіться, ось уже в мене пружинка працює більш м'якіше. Бачите? Чути вам? Ось.
Все, цей вузол змащений. І зверніть увагу ось сюди, бачите, ось теж металічна частинка. Я її не змащувала, зараз я отак трошки її змащу. Оп, все. Цього буде хватати. Ось ще раз перевіряємо. Да, більш м'який хід вузла. Зрозуміло, да? Бачите? Все, тут частину ми змастили. І тросик у нас тут буде м'яко ходити туди і звідтіля. І закриваємо наразі кришкою. Почекайте, я її візьму. Закриваємо кришкою перемикача. Ось так. І закручуємо. Оп. Дивіться, зараз оці всі вузли тут такі вони, скажімо так, пластмас, тому обережно не передавіть ось оці гайки. Тому що ось однієї нема, ми її єле викрутили, тому що тут була зірвана різьба. Все, все працює. Дивіться, наразі ось у нас сьома швидкість. Це так і повинно бути на зиму, щоб е, збільшити період використання велосипеду. І ось ми, бачите, м'якенько працює. Ось ми збрасуємо на сьому швидкість. Всім зрозуміло? Все, дуже дякую за сьогоднішнє відвідування нашого маленького уроку і до побачення!